Вітаю! Мене звати Артур Бабенко, і сьогодні ми вивчатимемо насильницьку колективізацію, яка розпочалась у 1929 році. У грудні 1927 року на 15-му з'їзді Всеросійської комуністичної партії більшовиків проголосили курс на колективізацію сільського господарства. Його назвали другим кріпосним правом. Суть колективізації – зробити з селян, які були власниками землі, робітників у колективних господарствах, скорочено колгоспах. На початку 1930-х років ще й увели трудодні, скорочено від трудовий день, як форму оплати праці. Коли колгоспи виконували план, відповідно до числа відпрацьованих трудоднів, селяни отримували гроші та продукти. Але оплата була мізерною та й видавали її лише наприкінці року. З 1929 року починається суцільна колективізація. Приводом до цього стала хлібозаготівельна криза 1927-28 років. Тоді держава встановила закупівельні ціни у восьмеро нижчі порівняно з ринковими. Звісно, селяни відмовились продавати зерно, зривався державний план хлібозаготівлі. До сіл скерували продовольчі загони, які залякуваннями та силою примушували продавати збіжжя. Навіщо диктаторові Сталіну потрібна була колективізація? Головне – це те, що її здійснення створювало ресурси, зокрема фінансові, для форсованої індустріалізації. Зерно потрапляло на державні склади, і влада самостійно його перерозподіляла. Важливим чинником є те, що селянин-власник був ідеологічним ворогом комуністичної утопії. Радянська влада активно використовувала пропаганду, малювала селянам райдужне майбутнє після вступу до колгоспів. Але це не спрацювало. Історик Сергій Плохій пише: у березні 1930 року влада повідомила про те, що було колективізовано до 70% усіх орних земель, що означало більш ніж десятикратне збільшення порівняно з попереднім роком, коли колгоспам і радгоспам належало менш ніж 6% усіх земель. Більшість селян змусили вступити до колгоспів, але багато хто чинив опір. До весни 1930 року українське село накрила хвиля селянських повстань. Лише в березні 1930 року влада зафіксувала 1700 селянських повстань та протестів. Погляньте на два графіки. Як видно, саме на українських землях повстанський рух набув найбільшого розмаху. Протестував приблизно мільйон людей на українських землях. Влада змушена була реагувати. У березні 1930 року Сталін у статті «Запаморочення від успіхів» поклав відповідальність за насильницьку колективізацію на місцеву владу, а також зазначив, що вступ до колгоспів – це річ добровільна.
Після цього селяни почали масово виходити з колективних господарств. Проте вже восени цього року примусова колективізація відновилась. Елементом примусової колективізації було розкуркулення. Радянські плакати зображали заможних селян та середняків як експлуататорів та дармоїдів, які нажили свої статки нібито через експлуатацію інших. Хоча насправді такі селяни багато та важко працювали. У куркулів примусово забирали землю, посилали у заслання, деяких розстрілювали. На кінець 1930 року в радянській Україні, як зазначав професор Кульчицький, розкуркулили приблизно 70 тисяч селянських господарств. За межі республіки виселили близько 31 тисячі сімей. До північних районів Радянського Союзу із України виселили близько 20 тисяч сімей, а до Сибіру – близько 20 тисяч. Чому саме куркулі зазнали репресій першими? Керівництво Радянського Союзу штучно розколювало сільську громаду на куркулів та незаможників. За добровільної чи примусової участі другі репресували перших. Саме куркулі були основною групою тих, хто міг би чинити опір колективізації. Невдоволених колгоспами бідняків згодом комуністи називали підкуркульниками. Так описує процес колективізації сучасник подій Рейник Олена з селища Мояни Кемеровської області. Стали нас до колгоспу заганяти, казали, що колгоспи – це справа добровільна. А самі зі зброєю приходили та все забирали. До колгоспів звідусіль прибувала біднота, їй втрачати було нічого. А ті, хто мали господарство, не квапились його віддавати. У колгоспах було важко працювати. Усе організували так, що коней та биків заморили голодом. Машини, що їх ми мали, швидко ламались, тому що за ними доглядати було нікому. Керівником був якийсь робітник з міста. Він і землі раніше не бачив, ні з ким не радився. Все й пішло шкереберть. Варто згадати, що наприкінці 1920-х років в радянській Україні з'явилися машино-тракторні станції, скорочено МТС. Вони обслуговували колгоспи відповідною технікою. Хоча фактично це був один з елементів викачування коштів з колгоспної системи. Селянські виступи тривали, люди покидали колгоспи. Тому владі потрібно було зробити все можливе, щоб зламати цей опір. У 1932 році почався організований більшовицькою владою голодомор, причиною якого стала, зокрема, і колективізація. Завдяки геноциду колективізацію завершили. Примусова колективізація була злочином комуністичної партії. Репресії спричинили занепад тваринництва, оскільки селяни масово знищували власну худобу, не бажаючи віддавати її до колгоспів. Продуктивність праці селян знизилась, бо за умов, коли все привласнювала держава, вони не мали мотивації до роботи. Результатом стало відставання сільського господарства та падіння валових зборів зерна. З вами був Артур Бабенко. До зустрічі!